SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Тема нашої сьогоднішньої розмови – супутниковий зв'язок, ключі для розуміння. Саме так буде називатись новий навчальний курс від Володимира Степанця, автора багатьох публікацій та навчальних матеріалів, який, зокрема, ще 3 роки тому створив перший у світі навчальний курс по Starlink для військових користувачів та фахівців. І ось зараз ми поговоримо про самі основи супутникового зв'язку, використовуючи ще не опубліковані, але вже готові матеріали. Знаєте, супутниковий зв'язок може здаватися чимось неймовірно складним, правда? Але насправді, щоб зрозуміти його суть, не обов'язково бути ракетним інженером. Усе зводиться до трьох простих, але ключових ідей. Це орбіти, на яких літають супутники, їхні власні можливості, ну і, звісно, термінали, які ми з вами використовуємо на Землі. Тож починаємо.
Гаразд, ось наш план дій. Спочатку ми промчимось космічними магістралями, тобто орбітами. Потім зазирнемо, так би мовити, під капот самого супутника, далі повернемось на грішну землю і поговоримо про термінали. Ну і в кінці, звичайно, підсумуємо все найважливіше.
І так, починаємо з першого ключа. Космічні магістралі. Звучить поетично, правда? Але це ідеальна аналогія для орбіт. Адже від того, яку саме дорогу в космосі обрав супутник, залежить практично все. І тут є три основні типи – ЛЕО, МЕО та ГЕО. Почнемо з важкої артилерії, з класики. Це геостаціонарна орбіта або GEO. Весь фокус у тому, що супутник летить на такій висоті і з такою швидкістю, що ідеально синхронізується з обертанням Землі. І що це дає? А те, що для нас тут, на поверхні, він ніби просто завис в одній точці неба. Дуже зручно для телебачення, наприклад. Один раз налаштували тарілку і все, працює роками.
Але, звісно, за таку зручність доводиться платити. І плата – це відстань. Ви тільки вдумайтесь у цю цифру – майже 36 тисяч кілометрів. Це просто колосальна відстань. Сигналу потрібно долетіти туди, а потім ще й повернутись назад. Це створює відчутну затримку, ну і, звичайно, вимагає дуже потужного передавача.
Гаразд, а тепер різко міняємо висоту і спускаємося набагато-набагато нижче. Ласкаво просимо на низьку навколоземну орбіту або ЛЕО. Тут супутники буквально гасають над нашими головами на висоті якихось 200, до 2000 кілометрів. Вони настільки швидкі, що один апарат просто пролетить і зникне за горизонтом. Як же тоді забезпечити зв'язок? А дуже просто – запустити їх цілий рій, ціле сузір'я. Ну, ви точно чули про Starlink чи OneWeb, це яскраві приклади саме такої концепції. І ось тут криється головний козир ЛЕО. Через те, що вони так близько, затримка сигналу, або, як кажуть фахівці, latency, просто мізерна. Всього 30-50 мілісекунд. Це вже абсолютно інший рівень. Це можна порівняти зі звичайним оптоволокном. Саме тому відеодзвінки не зависають, а в онлайн-іграх можна комфортно грати без лагів.
Отже, що ми бачимо? Класичний інженерний компроміс – вибір між двома філософіями. З одного боку GEO – стабільність, гігантське покриття з одного єдиного супутника, але довгий пінг, висока затримка. З іншого боку LEO – блискавична швидкість, миттєвий відгук, але для цього потрібні тисячі супутників, які до того ж живуть не так довго. А чи є щось посередині? Звісно, це середня навколоземна орбіта, МЕО. Вона, так би мовити, намагається взяти найкраще з обох світів. Супутники тут далі, ніж на ЛО, але значно ближче, ніж на ГЕО. А де ми з ними стикаємось щодня? Ну, наприклад, коли користуємось GPS або Galileo. Так-так, це саме орбіта МЕО. Так, з орбітами, нашими космічними магістралями, наче розібрались. Рухаємось далі до другого ключа. Давайте зазирнемо, так би мовити, під капот супутника і подивимось, який у нього є інструментарій. Що він взагалі вміє?
Уявіть, що радіодіапазони – це набір інструментів. Для кожного завдання свій інструмент. Ось L-діапазон – це такий собі надійний молоток. Не дуже швидкий, зате працює за будь-якої погоди. Ідеально для супутникових телефонів, де надійність понад усе. А ось К-діапазон – це скоріше високоточний лазер. Дає фантастичні швидкості, але дуже чутливий до перешкод, наприклад, до сильного дощу. А десь між ними є Q-діапазон, такий собі універсальний ключ, який використовує той же Starlink. Розумний баланс між швидкістю та стійкістю.
Часто в документації можна побачити таку дивну абревіатуру EIRP. Не лякайтесь, все просто. Якщо зовсім на пальцях, то це показник того, наскільки голосно супутник кричить у бік Землі. І правило просте – чим вищий цей показник, тим кращий та стабільніший зв'язок ми отримаємо.
Гаразд, а як дані перетворюються на радіосигнал? Для цього існують спеціальні правила або стандарти. Можна сказати, це мова, якою спілкуються супутник і термінал. Найпоширеніша мова сьогодні – це DVB-S2 і її ще більш просунута версія S2X. Саме завдяки цим стандартам вдається ефективно запакувати якомога більше даних у сигнал.
А ось це справді розумна штука. Технологія ACM. Це як автопілот для вашого зв'язку. Система постійно моніторить умови. Так, сонячно, сигнал чудовий, вмикаємо турборежим. Аж раптом починається дощ. Ой, сигнал слабшає, не біда, перемикаємось на більш повільний, але супернадійний режим. Як тільки погода покращилась, швидкість знову зростає до максимуму. Це просто геніальне рішення для стабільності.
Ну що ж, ми вже політали в космосі, розібралися з орбітами та інструментами супутників, час повертатися на Землю. І тут нас чекає третій і останній ключ до розуміння – це термінали. Тобто ті самі пристрої, завдяки яким ми, власне, і користуємось цим зв'язком.
І тут ми бачимо просто неймовірну еволюцію. З одного боку, стара добра класична тарілка. Вона велика, потужна, надійна, але щоб стежити за швидкими супутниками, їй потрібно фізично рухатись. А з іншого боку, сучасна пласка антена. Всередині немає жодних рухомих частин. Вона керує променем чисто електронно. Саме тому антени Starlink такі компактні та ідеально підходять для мобільності.
І ви тільки подивіться, якими різними вони бувають. Для кожної задачі свій термінал. Потрібен надійний інтернет для цілого офісу – ось величезна станція Вісат. Потрібен зв'язок в русі – є мобільні комплекти для авто, для кораблів та літаків спеціальні, стабілізовані і, звісно, супутникові телефони і навіть крихітні IoT-трекери, що можуть працювати від однієї батарейки роками. Просто фантастика.
А тепер про енергію. І тут різниця просто космічна. Подивіться, малесенький IoT-трекер споживає мілівати. Звичайний термінал для дому вже потребує сотні ват. А от потужний морський комплекс, якому ще й потрібно постійно стабілізувати антенну, може їсти до кіловата енергії. Звідси й така різниця у розмірах та вимогах до живлення.
Фух, ось ми і пройшли весь шлях – від далеких орбіт до пристроїв у нас в руках. Давайте тепер зберемо все докупи і підіб'ємо ключові підсумки. Що найголовніше варто винести з нашої розмови?
Отже, запам'ятовуємо найголовніше. Перше. Все тримається на трьох ключах – орбіти, можливості супутника і тип термінала. Друге. Вибір орбіти – це завжди пошук балансу. LEO дає нам швидкість, а GEO – стабільність. Третє. Радіодіапазони – це інструменти для різних завдань. І четверте. Термінал завжди створюється під конкретну місію. Все логічно.
І наостанок, давайте трохи зазирнемо у майбутнє. Подумайте ось про що. Супутникові угруповання на леоорбітах ростуть просто на очах. Термінали стають все меншими, дешевшими. Як це змінить наше повсякденне життя вже у найближчі років 10? Чи зникне поняття «місце без інтернету»? Які нові, абсолютно фантастичні можливості це відкриє перед нами?
Якщо вам цікаво читати та слухати такі матеріали, а також хочеться бачити більше зручних коротких відеолекцій по технологіям зв'язку, підписуйтесь на сайті skylinker.io. А ще краще, підтримайте проект SkyLinker, оформивши недорогу платну підписку. Це реальний та найзручніший спосіб прискорити створення корисних освітніх матеріалів від SkyLinker.